Ваша дитина не хоче вчитися, не знаєте, як її змусити робити домашні завдання, пропускає уроки і заявляє, що їй не потрібна ця школа. Щоб знайти рішення проблеми, необхідно перш за все виявити причини, чому у вашого чада пропало бажання виконувати вимоги школи. Про це ми сьогодні і поговоримо. На домагання батьків ходити в школу діти реагують питанням «А навіщо?». В більшості випадків діти перестають вчитися не тому, що їм просто ліньки, а в силу якихось внутрішніх переживань або зовнішніх обставин. Чому пропадає бажання вчитися? Це починається тоді, коли школяр не розуміє і не встигає вивчати шкільну програму разом з однокласниками. Деяким батькам в це важко повірити, але коли дитина бачить, що вона повільніша або слабша за друзів, психологічно вона відчуває стрес, який призводить до стандартного «не буду робити». Вихід з цієї ситуації один – допомагати дитині справлятися з обсягом домашньої роботи і займатися додатково.
Коли діти йдуть до школи в перший клас, вони практично всі хочуть навчатися. І жодна дитина не скаже вам, що я хочу вчитися погано. Кожна дитина хоче навчатися гарно, отримувати лише гарні оцінки, отримувати схвалення вчителів і батьків. Але ми знаємо, що у кожного свої здібності, у кожного своя працездатність, у кожного, у кожної дитини своя, свої мотиви, своя мотивація до навчання. І дуже важливо для того, щоб дитина навчалася гарно на протязі всього періоду з першого по одинадцятий клас, найважливіше – це насправді мотивація, чого дитина насправді хоче.
Можливо, небажання вчитися криється у поганих стосунках із однокласниками чи вчителем. Якщо ви розумієте, що між вашою дитиною і вчителем існує певний конфлікт, відразу звертайтесь до адміністрації школи, якщо, звичайно ж, розмова з учителем не вирішила проблему. Пам'ятайте, від вчителя залежить і успіх, і любов до предмету. Іноді можлива причина небажання вчитися через інші захоплення, наприклад, комп'ютерними іграми та інтернетом. Це найбільш поширена причина неуспішності і небажання вчитися у сучасних дітей. Зацікавити шкільними предметами дитину набагато складніше, ніж захоплюючими іграми і безліччю розваг на просторах інтернету. Психологи і педагоги радять зайняти дитину гуртковими заняттями.
І страх, залякування, вони ну, не дуже впливові, тому що діти на певний час, да, це на них впливає, потім вони звикають до залякування, але мотивації в них не, все одно немає, її не було і немає. Мотивувати можна тим, що те, те, чим ти займаєшся, цікаво. Що цікавого ти сьогодні побачив?
Можна показувати, говорити на прикладі свого життя і говорити, що ось те, що, чому я навчався, мені пригодилося в практичному житті. Наші діти зараз досить раціональні. Ну, такий світ настав, і вони шукають, де вони можуть примінити ті знання, які вони отримують в школі. Тому було б дуже добре, якби дійсно те, що вони отримують в школі, щоб ви знали, що вони вчать, що вони знають, що вони вміють, і яким чином це можна зараз використати, да? Для того, щоб показати дитині користь від того знання, яке вона, яке дитина отримує в школі.
Діти частіше страждають не від фізичних, а від інтелектуальних і емоційних перенавантажень. Батькам хочеться, щоб дитина була кращою, щоб вона багато чого досягнула. Її віддають в школу з максимальним навантаженням. Але не кожен учень володіє такими інтелектуальними здібностями, щоб освоїти найскладнішу програму. І це треба просто прийняти, не варто перевершувати природу, адже тоді до інтелектуального перенавантаження додається постійна емоційна напруга. Я неуспішний, не виправдовую очікувань батьків, інші кращі за мене, мене не люблять, а значить, я поганий. А відтак відбувається душевний зрив, дитина вже нічого не може запам'ятати, не в змозі зробити навіть елементарні завдання, втрачає інтерес до всього і перестає щонебудь робити взагалі. Якщо ви не хочете втрачати душевне здоров'я своєї дитини, то якнайшвидше змініть своє бачення майбутнього дитини. Вона талановита, унікальна і неповторна. Вона може бути успішною, реалізованою і може прожити щасливе життя, але не ставте для неї надзавдання. Постарайтесь, щоб між вами була душевна близькість. Якщо у вашої дитини з'являється хоч якесь захоплення, навіть не дуже серйозне на ваш погляд, не поспішайте говорити «ні». Поставтесь до бажань та інтересів своїх дітей з повагою. Більше хваліть їх.
В нашій ментальності українській дуже так популярно лаяти дітей, а не хвалити. Не помічати якихось здобутків дитини, особливо якщо, скажімо, дитина не дуже, ну, звичайна, нормальна, середньостатистична дитина, середньостатистичний учень, у якого немає якихось там дуже великих здобутків, скажімо так, ну не відмінник, немає, не, не знає він все на дванадцять. Але разом з тим і нормально він не, не вчиться погано, чи вона. Да? Таких дітей в основному ніде не хвалять, ні в школах, ні вдома. Все нормально і нормально. Да? Е, але насправді треба помічати маленькі перемоги, маленькі здобутки, робити невеличкі свята для дитини, для того, щоб бачити, по-перше, щоб вони бачили, що ви, як батьки, зацікавлені в тому, що дитина робить, що ви розумієте, що для того, щоб вона, ну, так нормально вчилася, вона теж докладає якихось зусиль і що ці зусилля оцінюються.
Якщо все, про що ми вам розповіли, ви вже спробували і не допомогло у вирішенні проблеми, тоді остання рекомендація. Розберіться в ситуації і спробуйте знайти вихід, але вже разом з вашою дитиною.
У цьому болгарському університеті ректор не з чуток знає про Черкащину та співає українських пісень.
Ти ж меня підманула, ти ж меня підвела, ти ж меня молодого с уму-разума свела.
Знає ім'я кожного студента та є чигиринським козаком, хоч сам болгарин.
Я казак Чигиринской сотни, специально меня произвели туда, я очень доволен был. И это один из самых таких ценных дипломов я имею. Я имею много отличий и дипломов с разных университетов, с разных стран, но это для меня самое важное, особенно мне нравится, как там все написано, что казак имеет очень большие права. Власнику цих, цієї грамоти категорично забороняється хворіти, сердитись, заноситись, виходити за межу пристойності, старіти та зустрічати бадьорість духу. По пред'явленню цієї грамоти всі жінки, чоловіки, чоловіки зобов'язані борзо любити, шанувати, виконувати всі їх забаганки і ні в чому не відмовляти.
Тодор Радев, ректор Міжнародного університетського коледжу Болгарії, куди три роки тому, крім представників більш ніж двадцяти країн світу, вступили й українські студенти. Міжнародний університетський коледж розташований у північно-східній частині Болгарії, в місті Добрич, і є єдиним акредитованим вищим навчальним закладом в цьому населеному пункті. Він розташований у сучасній будівлі в центрі міста поруч із драматичним театром. Євген Корнілов – один із перших студентів-українців і до того ж черкащан, який приїхав сюди здобувати знання. За три роки навчання побував у чотирьох країнах для того, щоб попрактикуватися.
Мені дуже подобається культура. Е, Дещо виникає проблема з тим, що вони кивають навпаки, тобто так це означає ні, ні це означає так. Дуже кумедно. А взагалі дуже близька культура до української. Е, Мені подобається тут, мені подобаються люди. Особливо подобається те, що тут не тільки болгари є. Вони також чудові люди, але є студенти з багатьох європейських країн, і з Франції, з Португалії, з Іспанії, Німеччини, і з Британії. І таке міжнародне спілкування мені просто подобається. І коли я їду в якусь країну, я вже не просто їду на екскурсію, я дзвоню. Наприклад, як останній раз в Фінляндію Ілька, ми побачилися, ми пройшлися по місту, поїздили на деякі екскурсії гуртом, і я продовжу свою екскурсію.
Тут пропонують студентам різні стилі і види навчання. Завдяки впровадженню болонської системи навчальний заклад прагне до встановлення своєрідного балансу між теоретичними та практичними знаннями. Він допомагає студентам застосовувати теорію на практиці та демонструвати навички, які вони здобули в реальних життєвих ситуаціях в тренувальних центрах або в різних компаніях, з якими коледж співпрацює.
Мне безумно нравится процесс обучения. Мне очень нравится, что у нас много проектов, у нас много таких вот ам, жизненных ситуаций, скажем так, которые мы обрабатываем, и это как процесс обучения мне очень нравится, когда там создаешь компанию, когда ты там с людьми работаешь. Мне очень нравится, когда колледж обеспечивает, во-первых, нас практикой после каждого года обучения, и как бы мы можем легко после этого в Европу, например, на магистратуру поступать.
Насправді ж, ще десять років тому освіта за кордоном вважалась привілеєм обраних. Сьогодні ж через зміцнення зв'язків між країнами та збільшенням прозорості кордонів кожна молода людина за наявністю свого або ж батьківського бажання має шанс отримати омріяну освіту за кордоном. Питання «навіщо?» ставиться не у всіх випадках, та коли вже ставиться, відповідь для кожного різна. Для когось це перш за все якісна освіта, визнання диплому, кваліфікації світовою спільнотою та вимогливими батьками. Когось цікавить додаткова або вузькоспеціалізована освіта, яку в нас отримати складно. Іншого – розширення власного кругозору, авантюра подорожі, побачення тет-а-тет з іншою культурою. Ще комусь конче потрібен урок самостійності. Лариса Гаврик, родом із Городища Черкаської області, відправила на навчання в Болгарію обох синів. І ми запитали її, чи не важко бути з власними дітьми на такій відстані.
Звичайно, страшно, і з дому так само відпускали там тато й бабусі з дідусями, що куди ти відправляєш дитину. Але сьогодні можу чітко сказати, що ні, ні хвилини, ні секунди не жалкую про те, тому що саме головне, що дитині дуже подобається. Зараз, слава Богу, є інтернет, скайп, і взагалі можна кожного дня безкоштовний зв'язок, тобто ніяких труднощів це не створює.
Найцікавіше для навчання – різномовність, кажуть студенти. Крім постійного спілкування англійською, паралельно чуєш живу розмову своїх одногрупників.
Здесь большая интернациональная семья, здесь ребята из тридцати разных стран. По-моему, украинская группа одна из самых кон- компактных. Они вот только в этом году более двадцати студентов из Украины поступило к нам. Они имеют, конечно, очень э, хорошее имя среди студентов, потому что они одни из лучших. Учеба у нас не очень э, Такая легкая, приходится встречаться с трудностями, полагать усилия. Мы очень довольны украинскими студентами, потому что они справляются. И это им дает не только хорошее имя, но поскольку система сделана так, что стипендии, которые студенты получают, они по успеваемости. Я думаю, что студенты из Украины, они среди первых тридцати процентов, скажем, лучших студентов, и это вознаграждает их с более высоким уровнем стипендии.
Сьогодні за кордоном навчаються тридцять п'ять тисяч українських громадян. Такого буму Україна не знала навіть у радянські часи, коли навчання у братніх країнах було безкоштовним.
Звичайно, мені хочеться працювати в Україні, звичайно, мені хочеться бути в Україні і пишатися її. Е, Але ми подивимося, що буде у майбутньому. І від того, яке питання задасть на майбутнє, таку відповідь ми і дамо.